Привіт. Оце бачите? Це була силова конструкція така, несучий елемент, можна сказати, і що з нього лишилося? Скільки тут відсотків перетину лишилося? А хто це зробив? А ось, ось хто це зробив. Відпочивають. А чому відпочивають? Бо дуже довго на прогулянці були. А чому були дуже довго на прогулянці? Бо тепер у нас нова поличка ось ця. Стару навіть страшно показувати я не буду, вона запісяна там геть уся. Новий короб на цей, на колесо з десятки фанери я зробив. Воно тепер не затирає ніде, тобто все тут класно. І тут щілина мінімальна, як я і хотів. От, він тепер знизу не так випирає, знизу тут все цивільно. І ось так воно виглядає. Єдина біда, що ці маленькі мишки, вони в колесо пісяють інколи. І коли я зняв старий короб, який отут був з тоншої фанери, то там таке всередині було, що таке. Я от думаю, що можна зробити, щоб вони це не робили. Але про що це я? Таке не буває, мабуть, такого. Да? Маленькі. Маленькі шиншилки. Вон, дивіться, яка гарна шиншилка. Оце ж треба було їх виселити на годину десь або на півтори, поки це я все зробив. Якщо що, то ось ця штука тут була раніше ось така. Ось так вони працюють. Ось такі справи.